Putin and his
Путін і його політична рать особисто причетні до організації злочину. Вони усувають тих, хто стоїть на їхньому шляху, і пан Литвиненко убитий саме з такої причини.
Це вже не Україна і не Рада безпеки ООН, але звинувачення безпосередньо в бік кремлівського керівництва знову пролунали у вбивстві людини. У Високому суді Лондона сьогодні завершилося слухання у справі про вбивство колишнього співробітника Еф Ес Бе Олександра Литвиненка. Адвокати родини загиблого були максимально категоричні і заявили, що безпосередні виконавці вбивства, нині депутат Держдуми Луговий та підприємець Ковтун, отруїли Литвиненка за прямою вказівкою Путіна. Чи наважиться Королівське міністерство внутрішніх справ висунути прямі обвинувачення російському керівництву, стане відомо до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді підсумковий звіт головуючого на слуханнях судді Роберта Оуена повинен з'явитися у пресі. Ми говоримо про найвагоміші інформаційні прояви п'ятниці тридцять першого липня. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два. Диверсійно-підривна війна. У секторі М на забороненій протипіхотній міні підірвалися двоє українських бійців. Близько опівночі просто серед продуктових вітрин. У харківському супермаркеті невідомий розстріляв людину з пістолета. Вони не українці поки що, але в більшості своїй уже герої нашої країни. Близько тисячі іноземців зі зброєю в руках захищають Україну на Сході.
За это мне грозит срок в Польше от трех месяцев до пяти лет.
Обіцяне президентом громадянство отримали на тепер одиниці. У Харкові просто в супермаркеті застрелили людину. Злочин зафіксувала камера відеоспостереження. Близько опівночі до магазину забіг чоловік із пістолетом і просто серед полиць вистрелив в іншого, що зайшов слідом. Потім, погрожуючи зброєю ще одному чоловікові, зловмисник вийшов із супермаркету. Його шукають досі. Поранений помер дорогою до лікарні в машині швидкої допомоги. На місці розстрілу експерти знайшли дев'ятиміліметрову гільзу. За версією міліції, фігуранти відео разом випивали неподалік супермаркету. Стрільця оголосили в розшук.
Были посетители, э, на кассе скуповывались. Товар, как бы все оплачивались. Люди, конечно, слышали, видели это, мы в шоке были, все, конечно, испугались.
Предшествовало этому конфликту, э, распивали спиртные напитки недалеко от супермаркета А Т Б, компания мужчин. Э, Между ними возник конфликт. Э, Там же достал э, злоумышленник пистолет и начал угрожать э, остальным. И после этого э, об- обернулся в бегство. За ним побежали, чтобы отнять у него пистолет. Ну, в результате чего и погиб.
Мінна війна. Під Маріуполем на розтяжці підірвалися двоє саперів. Одного з бійців медики врятувати не змогли від поранень. Він помер у лікарні. Інший сапер зараз перебуває в шпиталі. Медики кажуть, у тяжкому стані. Обоє військовослужбовці Збройних сил. І в момент вибуху воїни виконували бойове завдання в районі Сартани. Відомо, що підірвалися бійці на протипіхотній, так званій стрибучій міні, які заборонені до використання міжнародними конвенціями. Але особливо останнім часом проросійські диверсанти не соромляться їх використовувати, мінуючи прилеглі до лінії зіткнення дороги та стежки.
То вже не перший випадок. Буквально на цьому тижні в Волновахі троє цивільних людей підірвались на таких самих мінах. Не людей, тільки так можна назвати, ті, хто використовує такі міни. Бо, розумієте, люди можуть бути живі, але вони лишаються вже інвалідами на ціле життя. То тільки відриває конечності. То найжорстокіше, що можна робити з людьми взагалі.
Більше як півтора десятка поранених українських воїнів із Харкова літаком лише за останню добу доправили до Вінницького шпиталю. Левова частка бійців мають мінно-вибухові або вогнестрільні поранення. Двоє хлопців з осколковими ураженнями перебувають у вкрай тяжкому стані. Нині вони в реанімації.
За останню добу у Вінницькому аеропорту приземлилися одразу декілька бортів із пораненими військовими, яких привезли із Харкова. Усього дев'ятнадцятеро бійців. Такої кількості поранених у Вінниці не було вже за три місяці. Уперше за цей час операційні працювали цілодобово.
Кожний, кожний бієць він потребує оперативних втручань. Частіше всього це не одна операція, це етапні операції. Ну, практично це всі постраждалі з вогнепальними пораненнями. От, всі з вогнепальними пораненнями. Був санітарний хірургічно-реанімаційний літак «Віта». От він був повністю завантажений цими хворими.
Один з таких одесит Василь Коваль. Досі його лікували у харківському шпиталю. Там зробили три операції. Поранення отримав на передовій, коли на військовому Уралі потрапив під мінометний обстріл.
Я уже видел, когда стреляли, я думаю, поставлю машину в безопасное место, но просто не успел. Одна мина взорвалась возле машины, вторая мина возле меня. Миной была оторвана рука.
тридцятидворічний розвідник Віктор потрапив на ворожу розтяжку разом із рідним братом. Той відбувся контузією, Віктор з пораненням грудини та рук зараз у лікарні, але вже проситься на передову.
Ну а кто будет служить? Ну вот действительно, если не мы, кто будет служить? Тем более уже какая-то школа есть, какие-то Азы, те же поранення, буду уже намного осторожнее.
До Вінницького шпиталю відразу по прибутті санавіації підтягнулися волонтери. Вони збирають допомогу для поранених. Ті, кого привезли сюди з Харкова, не мають нічого.
Позвонили лікарі і сказали, що у нас новий борт сьогодні, готуйтеся. Ми приходимо по палатам, питаємо, що, що потрібно, приносимо, що потрібно бійцям самим. Вони нам самі говорять, що їм необхідно і чого в них немає. Банальні тапочки, шорти і необхідні речі, зубні пасти, зубні, зубні щітки, це все, все волонтери приносять, і також вода.
До деяких бійців уже приїхали рідні. Лікарі запевняють, невдовзі вони зможуть забрати своїх чоловіків додому. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, два плюс два.
Згідно з даними українського генштабу, на Донбасі у складі добровольчих батальйонів воює нині близько тисячі іноземців, переважно росіян. Свого часу президент України пообіцяв надати всім іноземним добровольцям громадянство України, але державна обіцянка виконана лише стосовно кількох осіб, а от сотні залишаються в підвішеному стані. Тут вони іноземці та нелегали, а вдома за законом їхніх країн найманці та злочинці. Це стосується не тільки росіян, а й європейців. У Широкиному Андрій Цаплієнко спілкувався з одним з іноземних героїв вітчизняної війни.
Руїни Широкіного замість Варшави і Лондона, однострій бійця батальйону «Донбас» замість ділового костюма та гонорарів за книжки. Саме так змінив своє життя польський письменник Вадим Кшижаньяк.
У меня дед украинец, я был воспитан в культуре и в любви к Украине. Поэтому, как бы сказать, ответил на просьбы украинских политиков, которые хотели, просили, чтобы помогать.
Україна – це наша прабатьківщина, казав письменникові його дід. Отже, коли почалася війна, Вадим недовго думав. Спочатку назбирав допомогу фронту, потім сам одягнув камуфляж із шевроном Донбасу.
Десять месяцев э, воюю, но я не получил за это ни одной гривны. Я не наемник, мне нельзя оформить. Оружие получаю на передовой.
Але повернення до Польщі дедалі більше стає ризикованим.
Не могу служить в украинской армии, в другой армии, в армии другой страны, если я не гражданин этой страны. За это мне грозит срок в Польше от трех месяцев до пяти лет.
Єдиний вихід для Вадима – українське громадянство. Нібито і підстави для цього є, адже в грудні чотирнадцятого і президент України, і міністр оборони запевняли, що всі іноземці, які воюють у складі добровольчих підрозділів, матимуть українські паспорти. Узаконити своє українство Вадимові пообіцяв міністр внутрішніх справ.
Мне обещано здесь гражданское, гражданство Украины.
Я papier, бумаги на это, все документы на это złożył еще в месяце декабре.
Його документи вкотре проходять усі кола бюрократичної системи, яка, на відміну від бойових порядків ворога в Широкиному, стоїть непохитним бастіоном. Ситуація патова. Для українського закону Вадим нелегал, бо тримісячний строк перебування в Україні давно сплив, а для польської Феміди він найманець.
Я просто боюсь только одной вещи, что не дай Бог, как бы погиб, то буду популярny. To wtedy sobie Ukraina при, напомни, припомни, что был такой, был Поляк, который воевал за Украину. Tylko проблема в этом, что я хочу воевать, но я погибать не хочу. Я хочу еще жить.
Як кажуть, на обіцяне півроку чекають. Вітчизняні реалії коригують популярне прислів'я у бік збільшення. На відміну від іноземних чиновників, чужоземним добровольцям неймовірно важко стати українцями. Щасливців, які отримали паспорти із тризубом, можна порахувати на пальцях однієї руки. Попри гучні обіцянки, Вадима серед них немає. Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Широкине, Маріуполь, Спецкор два плюс два.
Він залишиться з ногами. Головне тепер почати ходити. тридцятисемирічний Данило Семчишин із Калуша за два тижні має дочекатися дембеля. На цю війну чоловік пішов добровольцем і в складі вісімдесят першої аеромобільної бригади боронив Україну на Донеччині. Проте з двадцять шостого червня боєць прикутий до лікарняного ліжка. Його головне бажання після того, як лікарям таки вдалося врятувати кінцівки, повернутися додому. Там на нього чекають донечки, і найменшу він майже не бачив.
За два тижні вже рік, як на війну, Данило Семчишин із Калуша пішов добровольцем. У складі вісімдесят першої аеромобільної бригади чоловік пройшов усю Донеччину. Куля наздогнала його двадцять шостого червня під Костянтинівкою. Боєць повертався з вартування. Каже, пам'ятає лише різкий біль та сильну кровотечу.
Чи став на місці, чи як. І воно виходить, що було входящий сюди, тут вирвало кусок м'яса, артерія разом пішла, вена і нерв. І звідси залетіла сюди, і звідси вилетіла. Тобто одним пострілом дві ноги.
У лівій нозі, у яку куля увійшла першою, перебито артерію. Лікарям довго не вдавалося її зшити. Вона рвалася, Данило знову втрачав кров. Лікування ускладнювала інфекція, яка потрапила до організму. Її довго не брали ліки. Боєць пережив дев'ять операцій, найдовша тривала майже тринадцять годин. Семчишин постійно був під загрозою ампутації ноги. На щастя, минулось. Операція із вживлення імплантанту артерії відбулась успішно.
Вони її пустили не по е, е, рані польовій, а різали рядом Рядом е, цей по живій тканині, по здоровій тканині прорізали і вставляли штучну артерію.
Нині Данило намагається якнайшвидше стати на ноги.
Вже стараюсь одною ногою рухатись.
Іншою лівою, яка постраждала найбільше, ворушити йому складно, але її привести до руху воїн прагне якнайшвидше, бо нині всі думки Данила про дім. У нього сім місяців тому народилась донечка Настя. Її він бачив лише раз. Старша дочка Марічка цього року йде в перший клас, і батько мріє особисто відвести її до школи на своїх ногах. Ольга Максимова, Андрій Вєтошкін, Спецкор два плюс два.
Для тих, хто має можливість і головне бажання допомогти десантнику Данилу Симчишину, на сторінці телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили всю додаткову інформацію та контактні відомості бійця. Підприємці Житомира до Дня П Д В подарували бійцям дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади пересувну лазню. Кунг переробили під душову та кімнату відпочинку, а у відділенні, де стоїть котел, зробили ще й сауну. Лазня може працювати в польових умовах, вода закачується помпою в спеціальні резервуари, а далі подається на котел, що працює на дровах чи солярці. Волонтери кажуть, це експериментальний зразок, а на додачу до лазні завантажили кунг духмяними віничками, патріотичними шапками для сауни та ароматичною олійкою.
Больше это как психологический момент для разгрузки, потому что он почувствует, что все-таки у него есть сауна, все-таки есть, есть где попариться, а парилка для мужчины – это место отдыха душевного и телесного.
Польова баня на колесах, коли її можна підвести в будь-який район до будь-якого підрозділу, забезпечити помиття особового складу. Нам дуже приємно отримати такий подарунок.
Це подарунок напередодні Дня В Д В. Щоб вона їм якомога довше служила, <laughs> щоб вона не потрапила під вражеський вогонь. <laughs> Хай вона свій вогонь тримає, а під інший вогонь не потрапляє.
У Дніпропетровську з арсеналом боєприпасів затримали волонтерський автобус, що повертався із зони проведення антитерористичної операції. Бус зупинили інспектори ДАІ на блокпості на в'їзді до Дніпропетровська. Окрім водія, всередині було п'ятеро людей у камуфляжі. Вони і перевозили вантаж. Загалом понад чотири тисячі патронів, зокрема для автомата Калашникова та снайперської гвинтівки, а ще пара ручних гранатометів, шість гранат та три димові шашки. Пасажири відмовилися пояснювати, навіщо везуть боєприпаси до Дніпропетровська. Їх зараз допитують міліційні слідчі та співробітники С Б У. Правоохоронці підтвердили, ці люди справді волонтери з Дніпропетровська.
Волонтерская деятельность не освобождает от э, ответственности за, за незаконный оборот оружия. Санкция статьи предусматривает до семи лет лишения свободы. Часть людей привозят оружие с целью использования или продажи. Многие привозят его в виде сувениров, похвастаться, использовать при ловле рыбы. То есть тут очень много версий.
Конституційний суд дав зелене світло децентралізації влади в Україні. Своїм рішенням судді дозволили законотворцям поміняти чотирнадцять статей основного закону України. У законопроекті змін до Конституції немає норм, які би були спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності держави, дійшли висновку в Кон- в Конституційному суді. Також у рішенні зазначено, що перехідні положення про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, на думку суддів, не передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини. Нині залишився останній етап у процесі конституційних змін. Парламент має назбирати за зміни щонайменше триста голосів.
Верховна Рада, вона збирається, розглядає висновки Конституційного суду і приймає закон або чекає наступної сесії, бо тільки на наступній сесії можна вносити тристами голосами зміни до Конституції.
У червоно-білий понад півсотні столичних зебр хоче перефарбувати Київавтодор. Щоправда, мовиться лише про нерегульовані переходи, які потенційно небезпечні для пішоходів. Яскраві кольори, як стверджують психологи, краще впливають на увагу водіїв. Проте й коштують такі зебри втричі дорожче. Ольга Максимова досліджувала, чи варта фарба витрачених коштів.
Андрій Ющенко знає усе про розмітку та знаки на столичних дорогах. Він уже сімнадцять років займається організацією дорожнього руху. Оцей нерегульований пішохідний перехід неподалік від метро Нивки, каже, потрапив у список найнебезпечніших. Тут уже цьогоріч зареєстровано дві дорожні пригоди.
Очень интенсивное движение транспорта, и, ну, особенно в утренние, вечерние часы пик, когда большой поток пешеходов, которые, ну, естественно, едут или на работу, или с работы, они стараются, ну, скажем так, перебежать проезжую часть, как можно быстрее попасть на свой транспорт. Ну, в общем-то, в это время в основном и случаются эти Д Т П.
У цих Д Т П троє потерпілих. Ця цифра, переконує Ющенко, велика. І це при тому, що до цього, за рекомендацією його відділу, на перехресті встановили світлофор, що блимаючи має привертати увагу водіїв. Але, як показують цьогорічні цифри, навіть ця засторога не допомагає.
То есть там такие мелкие какие-то там царапины, это все может быть. Но именно те, в которых пот- э, люди пострадали, таких в том году не было.
За півкілометра від цього інший небезпечний перехід. Тут зареєстровано шість Д Т П з сімома потерпілими. Із них два пішоходи та один велосипедист. Загалом по місту даївці визначили п'ятдесят чотири потенційно небезпечних нерегульованих пішохідних переходи. Їх запропонували К М Д А оформити більш яскраво. Найпростіше – чорно-білу зебру перефарбувати у біло-червону. Подібні років десять тому Київавтодор уже наносив. Тут від кольорових зебр у захваті. Кажуть, замість обіцяного держстандартом року вона тримається шість, бо з двокомпонентного пластику. Проте якщо квадратний метр фарбувати це двісті п'ятдесят гривень, то наносити пластик потягне до шестисот.
Минимальная ширина линии – это четыре метра, это минимальная ГОСТом. Средняя ширина проезжей части у нас семь с половиной метра, то есть двадцать четыре метра квадратных будет занимать разметка.
Порядка десяти-одиннадцати тысяч будет вот такой пешеходный переход стоить. Э, стандартной белой краской четыре-пять тысяч будет, ребят. Три с половиной.
Ці цифри не точні, нині все прораховується до копійки. Поки що ж експериментально нерегульовані перехрестя на Позняках стали червоно-білими. Ефект, каже продавчиня, що торгує неподалік, є, але на багатьох колір не діє.
Лучше стали останавливаться, но все равно резко останавливаются машины. И бывает, вчера с коляской шли, тоже чуть не сбили.
Експерти ж з досвіду, а не порад психологів переконують, що менше нерегульованих переходів на дорозі, то краще. Найдієвіші заходи – світлофор, підземний перехід та дисципліна, як серед водіїв, так і пішоходів. Ольга Максимова, Дмитро Сапронов, Артем Багров, СПЕЦКОР, два плюс два.
На сьогодні у мене все. Наступного разу спецкор в ефірі стане в понеділок, буде тоді вже серпень і його третє число. Мирних, це насамперед і затишних усім бажаю вихідних. Дякую, що довіряєте, і до зустрічі на два плюс два.